Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран. Я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест нести тобі не дам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофту понесу сам. Візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофту понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти з тебе не дам, не дам зранити, о милий Боже, Твоїх болючих святих п'ять ран, не дам зранити, о милий Боже, Твоїх болючих святих п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе.
Зробив, аби той муж, наш Миколай Чарнецький, йшов до тої землі, нашої землі Семаківської, і тут дійсно восстала ця святиня. Владиці митрополитові Володимиру, який освятив наріжний камінь, владиці Миколі, який освятив дзвін і ту церкву, кілька разів, дуже багато разів тут був. Ну і, напевно, найперше вам, дорогі мої брати і сестри, дорогі мої отці, мої у Христі товариші, друзі, добірне товариство. Ви знаєте, без вас немає того храму, без вас немає молитви, без вас немає парохії, без вас немає церкви. Тому що де є священник, де є свята літургія, там вже є церква, де є єпископ, там є так само церква. Тому кожен священник доносить молитви до Бога. І найперше, ті всі священники є тими людьми чи тими дітьми, які восславляють Миколу Чарнецького, які на кожній своїй парохії несуть той хрест того носіння і продовжують місію Великого Миколая. Я буду поіменно всі згадувати, ви вже їх знаєте, але ще нагадаю, щоб ви так само пам'ятали. Отець Петро Протосенки нашої єпархії, отець Петро Семенич, який є нашим земляком, з Вільховець, був в Америці. Його праця дуже-дуже велика, тому що його там лепта в наш храм є, напевно, найбільшим. То, отче Петре, щиро дякую вам. І, напевно, маю таке, кажуть, побажання, аби Бог благословив, би ви були тут єпископом. Я так думаю, так воно буде, до всього то йде, і так воно станеться, напевно, Бог благословить і продовжить ті стопи великого Миколи Чарнецького. Дякую отцю декану Ігорю Левицькому. Ви знаєте, отець декан, напевно, перший на цих землях, тих теренах, ще в Городенці був в Семаківцях не могли того зробити, він там в Городенці поголосив Слово Боже і робив усе, аби Чернецький донісся до багатьох земель. Тому та праця його, і та академія святочна, і та капличка, яка є, то вірніше дзвіниця біля храму, вона ще велика не був проголошений блаженним, а вже був там увінчений в тому камені, що він є наш земляк, що він є єпископ завдяки отцю Ігорю, завдяки його парохії, його парафіянам, його деканату, те все сталося. І перше було Городенківський деканат, був Городенка, не було Чернелиці. І тому я дякую Городенківському декану за те, що він прихистив нас, що ми були з ним, і сьогодні він є з нами. Ми сьогодні маємо від них дуже багато подарків. Я покажу і ту монстранцію, ой, перепрошую, яка є дарунок церкви Успіння Пресвятої Богородиці міста Городенки, молитовних груп, псалтирної та жінки в молитві. Дуже дякую за молитву, дуже дякую за ту жертовність, дякую за пожертву так само від церкви. Дякую отцю Любомиру, нашому попередньому декану, нашого Чернецького деканату, який так само сьогодні є з нами. То мій добрий батько, мій товариш і той мій, кажуть, натхненник, який зробив багато чого, аби так само до церкви було в Семаківцях. Він терпів, він переживав, він молився, він добивався за себе. Вона була, вона є у Семаківцях. І, напевно, та наша околиця Чернелицька має той великий дар від Бога, що ми можемо сьогодні так само подякувати. Отче Любомире, щиро дякую вам. Дякую сину отцю Юрію, який десь, певно, в дорозі ще доїжджає до нас. Він буде разом з нами, він десь має богослужіння, зараз буде з нами.
По черзі отець Василь Дальовський, молодий священник, який перший раз на нашій службі Божій, тому храмі Божому, але він є наш, він звідси, з нашого краю, і молиться Великий Микола, Великий Микола слухає, чує. Отець Юрій, який є в Городниці, ви його знаєте, він ще не був, чи був, не знаю, був вже, тому так само йому дякую. Городниця, вона то прекрасне село, яке є постійно з нами. Ми маємо відти телефон і звук, все ми відти маємо, тому що нам вони допомагали, тепер допомагають далі. Був отець Василь, тепер і отець Юрій. Дякувати Богу за Городницю. Отець Ігор, також наш земляк, село Поточище. Перша служба була на тому місці. Отець правив першу службу саме в Семаківцях, був дияконом, а священником перша служба була в Семаківському освячується місце. Щиро отче вам дякую. Отець Володимир, село Стрільче. Я згадую отця і зразу згадую отця Василя покійного, який він є внуком отця Василя. Отець Володимир, який продовжує місію отця Василя, пам'ятає, такий бородатий. Вже сьогодні світлої пам'яті немає з нами, але він так само дуже багато зробив бути в Семаківцях. Отець Михайло, село Серафимці, отець Михайло, який є так само кожен раз з нами. Я не знаю такого, кажуть, такої миті би отця не було, то він постійно нас чує. Дякую за все, що ви є сьогодні з нами. Отець Ігор, Устечко, але близько біля нас, Репужинці і село Хмелева. Щиро отче вам дякую. Отець Дмитро, наш патріарх старенький із Чернелиці, він старенький, вже старший, молодий жив, але ще молодий тими літами, тому що він учень великий Миколи, учень великий Павла і учень багатьох тих людей, які продовжують ту місію священства. Всім-всім дякую. Є ще отці, які в дорозі, які не могли приїхати, але ще, можливо, ще будуть, я вірю, що прийдуть. Вони молитвами є з нами, кожен має певні програми, має свій час і не може дійти. Тому щиро всім вам дякую. Всім отцям хай Бог сотворить многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.